Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Щойно прийшла з городу, обірвала свій перець, ну це ще й не весь. Бо знову дощ починається, а перцю вже треба щось робити. Так, я тут біля перцю пройшов знову у нас такий дощ грязі. Біля колонки наробила, я наділа калоші і працюю. Дивіться, який класний перець. Цей вже я вибрала собі заморозить на фарширування. Ну, помила, почистила, обрізала всі вершечки і буде гарний в морозильну камеру. Можливо, хтось скаже, що великий перець. Я вам скажу, що і ні. Якщо хто любить фарширований перець, то зовсім невеликий. Приготуй смачну начинку в цей перець, стуши із смачнющою підливкою. Ну, поклади на мисочку, то ще й і мало однієї перчини буде. Так, зразу я е, доведу до ладу цей перець, ну, а тоді вже буду цей знову е, чистить від серцевини, кришить і закатувати. Кожну перчину я ріжу на четвертинки. Ну, як чистила, то наполовину перерізала, тепер кожну половину ще наполовину. Але ж також дивлюся я на сам перець, де менша перчина, де біль, де більша, то вже ж дивлюся, як її перерізати. Щоб шматочок був і невеликий, ну і не малий же ж. Перець підготувала у таку чималеньку каструлю, наливаю дві літри води. Ну, це така порція. дві літри води. Всипаю. Тільки налила воду, ще холодну, і всипаю два ось стакани цукру. У мене стакани двохсотграмові. Дві столові ложки солі. І три полустаканчики я три полустаканчики ось влила у стакан такий двохсотграмовий, то бачите, вийшов повний оцту. Оце так все заразом. Зразу його я розмішаю і нехай цей маринад закипить. Закипів маринад, тепер починаю вкидати перець.
Вкидаю перець, щоб маринад його покрив. Ну, а тепер закипить ця вся справа. І хай перець кипить в маринаді двадцять-двадцять п'ять хвилин. Отак повненько натоптали у банку. Я і ложкою допомагаю, щоб щільніше перець лягав у банці. Ось так. А тепер поверх перцю у банку наливаю маринад. І закатую.
Закатала я вже перчик, на дворі так потемніло, <laughs> і знову дощ. З тої кількості перцю, що в мене було, вийшла в мене ось одна літрова баночка і чотири півлітрові. Зразу я перчик вкутаю, і буде він стоять, поки не вихолоне. Маринаду в мене десь, мабуть, з літру залишилося. Він вихолоне, я його перелью в банку і поставлю в холодильник. А тоді, коли в мене буде настрій, завтра, післязавтра, нарву перцю і ще закатаю перчиком. Якщо у вас є ваш улюблений смачний рецепт маринованого перцю, поділіться, будь ласка, і мені, і моїм підписникам буде цікаво закатати перчик ще й за вашим рецептом. На городі перець ще є. Ну що ж, мої дорогі, дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!